Як там кажуть, нічого не їла, нічого не пила, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водички крапельку. У мене із листочків вареники з м'ясом наварила. І купила в А Т Б таке спробувати отаке матча лате, тільки е, типу, з полуничкою. Ем, зараз будемо куштувати. Таке воно зелене. Отаке. В общем, якщо ви любите пити чай і їсти тоді ще заварку <laughs> зелений, це блюдо для вас. Ну, а вареники, що їх пробувати, їх треба просто брати і їсти, да? Да. Всім смачного обіду. М.